Глобальне потепління – міф. Група шістнадцяти науковців намагається розплющити очі людству. Боротися з вуглекислим газом не варто. Вони написали лист звернення до всіх кандидатів виборних посад, бо тема кліматичних змін і протидія їм звучить на передвиборчих дебатах. Масштабні заходи зі стримування викидів парникових газів не виправдані, вважають дослідники. Чимало видатних науковців та інженерів не поділяють думки, що треба негайно боротися з глобальним потеплінням. Їхні припущення підкріплені науковими фактами. Найвлучніший із них такий: понад десять останніх років на Землі не спостерігається ніяких ознак глобального потепління. Змодельовані комп'ютерами прогнози не виправдалися. Після цього панікери змістили акценти з потепління на аномальні погодні явища і приписали їх впливу вуглекислого газу, хоча він є лише складовою природи і вкрай потрібен, наприклад, для росту рослин. Можливо, пристрасті довкола кліматичних змін лише спосіб вибити з бюджетів кошти на дослідження, підняти податки та розгорнути благодійні кампанії.